Якщо ви перебуваєте в Румунії і вирішили розірвати шлюб в Україні, вам в допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Це швидко, доступно, зручно і комфортно. Без приїзду в Україну, без вашої особистої участі, без згоди іншого з подружжя, незалежно від наявності дітей чи майнових спорів. Навіть якщо ви втратили чи загубили свідоцтво про шлюб чи народження дітей, або інший з подружжя відмовляється їх надавати, ми можемо за лічені дні ці документи, дублікати отримати через компетентні органи в Україні. Ми забезпечуємо повний контроль процесу з гарантованим отриманням рішення суду про розірвання шлюбу, яке може бути належним чином засвідчене і передане вам у будь-яку точку світу. Надійність нашого сервісу підтверджена численними відгуками в Google з рейтингом довіри чотири і дев'ять. І ще одна цікава опція. Оплата вноситься лише після того, як ви отримаєте від нашого сервісу підтвердження реєстрації вашої справи в суді. Якщо шлюби укладаються на небесах, то припиняються завдяки нашому онлайн-сервісу із розлучень.